Слава Україні! Хочу спробувати зробити мульчер, щоб по картоплі скосити бур'ян, картоплиня. Ось є такий вал з циркулярки. Чи, а, може, може не з циркулярки, ну, в общем, такий вал. Бо з циркулярки це коротко, короткуватий. Ну, щось був вал, в общем, у мене такий. Він стояв на ручному чи на точилі, саморобному такому. Якраз все є, там знизу гаючка, поставив все маховичка з Жигуля, два корпусних підшипника. Це, напевне, плаваючі, не знаю. Один, правда, один вже варений корпус, другий. Підійшов, знайшов такий шків, був, стояв ось цей, більший трошки. Не набагато, але більший. Поставив ось цей, підійшов по розміру, це трошки менший все-таки. А цього попробуй поставити на привідний вал сюди. Це в мене стояв колись корпус з підшипничками. Це таке полусаморобне. Щось з Ю М З чи щось. І ось в мене сюди стояв карданчик. Це був вал відбору колись у мене інший, по-іншому зроблений. Це якраз все сюди підходить. Сюди карданчик цепляється і на навіску сюди буде цей шківок. Я не знаю, чи як він по довжині стане, чи хватить кардана. Може ще не хватити кардана, може треба довго якусь корпуса вала робити. Ну, попробуємо. Бо цю штуку желательно подалі від колеса ставити. Це ж буде ж маховик тридцять сантиметрів. І ще будуть цепки по двадцять п'ять. Це як мінімум п'ятдесят-шістдесят від колеса потрібно ставити. А, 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 а в мене карданчик. Коротку. А, там є в мене ще й довгий один кусок кардана. Ну, по-, ну, подивимося тоді, може підійде. Тут якраз вал, ну так, примерно попробуємо шківка кинути сюди так, примерно виставити, відцентрувати. Може не буде сильно бити. Буде шків отак стояти. Я думаю, бить чи злітати не повинно. Мені поради це, здається, якщо не помиляюсь, Віктор Воробйов ставив, якщо не помиляюсь, вибачайте, якщо робив тільки він на мотоблок. Тільки д-, таких відео майже немає з таким мульчером.
Загалом обично йдуть горизонтальні мульчери, і по рядках вони навіть рядків два захвачують. Ну, це такий, наче простіший, менший. Якраз матеріал такий є. То я думаю, такий даже. І мені, я подивився, як його б'є, то непогано. Він по міждуряддю там йде, буде на конус, як їжачки, що прополювати. Тільки якщо його це стойма поставити, то їжачка, це так і виходить, що він на конус, по міждуряддю якраз він по тому должен проходить. Знизу цепочки маленькі, коротенькі. Посередині десь будуть чуть-чуть ширші цепки, ну, треба буде дивитися, виставляти тоді, скільки міждурядді, такі цепочки робити. І саме верхній по сантиметрів тридцять, щоб захвачувало аж на трошки більше, ніж на рядок виходить. На центрі рядка, щоб тоді, коли переїжджаєш на слідуючий рядок, щоб воно перехвачувало, щоб пропусків не було. І цепочки велосипедні спробую, не знаю, будуть. Багато пишуть, що з бензопил, але і цей же Воробйов вроді казав, і ще там декілька, що обриває їх. Бензопил дуже швидко обриває. Попробуємо велосипедні. У мене є там трошки товщі, ну їх дуже мало. Спробуємо велосипедні. Але він казав, і навантаження велике. На ремні, на двигун, якщо вал малий. Ну, в його, в його цей круг чи диск, в його він легенький. Тут маховик. Тут ваги ого його трохи є. Та й сама ця штука, вся вага. Ну що тут, я думаю, розкрутиться. Вал відбору як розкрутиться, то, думаю, оберти будуть непогані. Не знаю, які получаться. Ну, не те, що оберти, просто на, сам маховик буде допомагати. Щоб не така нагрузка йшла від. Ну, і по-друге, на мотоблоці в його менший вибір передач. У мене більший вибір передач. Так що я можу більш пониженим йти. Ну да, може буде дуже довго косіння. Ну, спробуємо. Якщо буде навантаження більше, то будемо повільніше йти. Ну, косити. Все одно ж буде, думаю, краще, чим руками косити. Бо руками це, ну, його там таке. Ми старались цей год не прополювати дуже-дуже, бо я знаю вже там ось ті роки, якщо дуже виполотити красиво, щоб картопля була ідеальна, без, без нічого, без бур'янинки, то тоді картопля, картоплиня все вигорає, і картопля не дуже й, вона там теж маленька така і сохне дуже швидко.
То ми вже ми той рік так трошки бур'янцю було. Цей год більше, <laughs> майже весь залишився. Лобода така вже височенна. І в тому році я спитав, запитував одних людей. Кажу, як ви копали картоплю, бо там такі брили вийшли, викорчували брили, як копали. Каже, на що зраділи, і картопля всіх була, хто пополов, поприбирав. Площі були картоплиння, красивеньке таке, чиста картопелька, пололи ціле літо. В тій картоплі майже не було, не вродила. А в цій, в кого бур'ян стояв по два метри, тих картопля краще вийшла. Так що, ну, це в нас так, <laughs> цей рік залишилось більше, я й не вспів. Хотів ще раз підгорнути, не вспіли прополоти, бо якось тут пішли дощі потім ривком, і воно рез за пару днів піднялося все. І підгортати вже теж було пізно. Ще раз хотів ще раз. В тому році два рази підгорнув, в цьому тільки раз встиг. Ну, щось то так. Будемо пробувати цю приблудку збирати в кучу, наче так запчастини хватає є це. Більше мороки тільки на саму навіску. Хто там бачить, мене там швеллер десятка, і на його просто треба робити так, як схоже, як сцепка в мотоблоків. Схоже на навісне обладнання. Просто два отвори зверху, два зверху, два знизу, то зверх, верхній робити легше. З нижніми трохи морока. Скільки робив, рідко коли попадав з першого разу, потрібно було півдня напільником розпилювати. Ну, щось получиться, думаю, щось буде. Спробуємо, тоді, може, ще зніму, як що получиться.